Вправа 250. Як зміниться різниця, якщо зменшуване збільшити на 8? Ну що ж, як можна міркувати? Нагадую, ну, наприклад, візьмемо різницю 20 мінус 10. 20 мінус 10 – це буде 10. Якщо ми зменшуване збільшимо на 8, то у нас вже буде не 20, а буде 28. І 28 мінус 10 буде 18. Тобто ми можемо сказати, що в даному випадку зрозуміло, що різниця у нас збільшиться на 8. Давайте так і запишемо, що різниця збільшиться на 8. Ну, а тепер давайте подивимося, що ж буде, якщо від'ємник збільшити на 5. Ну, коли ми від'ємник збільшуємо, то ми будемо віднімати все більше і більше число, то різниця у нас має зменшуватися. Наприклад, якщо у нас було 20 мінус 10 дорівнює 10, якщо я від'ємник збільшу на 5, то мені треба від 20 вже віднімати не 10, а 15. А 20 мінус 15 буде 5. Тобто ми кажемо, що різниця у нас зменшиться на 5. Записуємо, що різниця зменшиться на 5. Так, ну добре, це ми зробили, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, в першому випадку, як зміниться різниця, пишемо збільшиться на 8. Збільшиться на 8. Так. Ну, а в другому випадку пишемо, в другому випадку зменшиться на 5. Зменшиться на 5. Так, добре, ну, першу частинку завдання ми зробили, тепер читаємо другу. Висловіть припущення, гіпотезу, як зміниться різниця, якщо зменшуване збільшити на число х. Ну і потім обґрунтуйте свою гіпотезу, використовуючи правило віднімання числа від суми двох доданків, ну і інші правила. Ну, як можна міркувати, дивіться, якщо ми зменшуване збільшимо на х, то я думаю, таку висуваю гіпотезу, що у нас і різниця збільшиться на х. Ну, давайте це доведемо. Отже, записуємо так тоді. Розглянемо різницю А мінус Б. Так, добре. Отже, у нас де А і Б деякі числа. Тепер нам сказано, якщо зменшуване спочатку розглянемо збільшити на число х. Тоді пишемо якщо, пишемо дві крапки і пишемо 1, зменшуване збільшити на число х, то маємо. Ну що ж, у нас тоді буде зменшуване це а, його треба збільшити на х. То пишемо тоді а плюс х, а тоді від цього зменшуваного нового треба відняти b. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати в такому вигляді, як а. Я розкрию спочатку дужки, плюс х мінус b. Або це можна записати і в такому вигляді. Спочатку можна а відняти b, а потім можна додати х. Добре, тобто у нас була різниця а мінус b, а стала а мінус b плюс х. Ми бачимо, що різниця у нас збільшилась на х. Так і запишемо. Отже, пишемо різниця збільшиться на х. Так. Ну що ж, перший випадок ми розглянули, коли зменшуване збільшити на число х. А тепер друге. Від'ємник треба збільшити на число х. Пишемо 2. Отже, якщо від'ємник збільшити на число х, то маємо.
Ну що ж у нас буде тоді? Отже, в нас було А, це зменшуване, залишиться таким самим, мінус. А замість b ми вже пишемо, b у нас збільшиться на х, бо від'ємник збільшиться. То ми пишемо мінус b плюс х. Ось так. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, я пропоную розкрити дужки, перед якими знак мінус, і поміняти знак всередині, бо там знак мінус. У нас буде а мінус b, і буде не плюс х, а буде мінус х. Тепер ми це можемо записати як а мінус b і мінус х. Тобто, якщо в нас була різниця а мінус b, то тепер вона стане менша на х. Тобто ми кажемо, що різниця у нас зменшиться на х. Записуємо тоді отже. Отже, різниця зменшиться на х. Ну що ж, тобто в загальному випадку ми кажемо, що якщо зменшуване збільшити на число х, то у нас різниця збільшиться на х. А якщо від'ємник збільшити на число х, то різниця у нас зменшиться на число х, де х може бути будь-яким. Ну що ж, ось таке завдання. Я сподіваюся, вам такі міркування зрозумілі. На цьому вправу завершено.